Псалом п'ятдесят п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Поклади на Господа тягар твій, і Він підтримає тебе. Ніколи Він не дасть похитнутися праведнику. Помолимося. Господь, дякую тобі за цей день, дякую, що ти нас любиш, піклуєшся. Благослови кожного, хто прийшов сюди, щоб він клав свій тягар на те, на тебе. Не на себе, а на тебе. Господи, дякую тобі, прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, наш світ, він каже, що ти сміливий, іди в тренажерку. Ти мужній, ти все можеш. Насправді людина нічого не може. Без Господа Бога нічого не може. Забери у вас здоров'я, ви ляжете і будете лежати, і днем, і ночі не поверхнетеся. І ніхто вам не допоможе. Тому Біблія каже, поклади на Господа тягар твій. Є питання, коли ви не можете вирішити ту чи іншу проблему. Тому що поклади на Господа тягар твій. Ви кладете свій тягар на Господа, ви звертаєтеся до Господа Бога, коли у вас одна та чи інша проблема в вашому житті. Як ви вирішуєте свої взагалі проблеми? Ось у вас є проблема в вашому житті, як її вирішуєте? Слухаю.
Молимося і просимо Господа, даємо Господній руки.
Молимося, просимо Господа. Отче наш читаєте. Насправді це не допомагає, кажу вам сразу. Отче наш не допомагає. Ну, я кажу правду. Перше, треба вірити. Якщо ви не вірите в Господа Бога як свого Спасителя, то далі нема сенсу. Ну, ви знаєте, що я зараз прийду до вас і скажу, я ваш син, дай мені свою квартиру. Отак само ви кажете до Бога, приходите і кажете, Бог, ти ж мій Бог? Ти ж мене породив? Давай мені те, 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 рішай мої проблеми. Або кажете, не мій син. Ти маєш стати моїм сином спочатку. От тоді ви зможете дати мені квартиру, правда? Ось ви мене всиновите, тоді зможете дати мені квартиру, правильно? Це як мінімум. Що полюбити треба мене і все таке інше. А там далі будемо говорити. Бо тому що якщо сина не любиш, то йому не даш нічого. Або нічого не даш, або тебе нічого немає, що дати йому. Таке теж буває. Ну тут сказано так, поклади на Господа тягар твій, і він підтримає тебе. Просто люди часто забувають Бога. Вони мають багато проблем в своєму житті, і вони не готові віддавати ці проблеми Господу Богу.
Вони готові рішати ці проблеми своєю силою, своєю мужністю. Вони думають, що вони сильні, як той Рембо, Геркулес, і ще якийсь там, не знаю, див-, дивна людина, яка насправді не, не, не сильна, а видає себе за Бога, там видає всякі ці Марвел, всі сильні люди, вони копірують Ісуса Христа. Но вони не такі сильні, щоб вирішити ту насправді проблему. Знаєте, яка дурень думкою багато, ви можете помріяти, подумати, от мені б зараз мільйон, бо я вирішив би всі ці проблеми. Насправді ви ці проблеми можете всі вирішити. Вам достатньо звернутися до Господа Бога, і Бог, як написано, поклади свій тягар на Господа, і Він вирішить. Якщо у вас є проблема з дружиною, з дітьми, з комуналкою, з сусідом, ще з кимось, Бог в силі вирішити те чи іншу проблему. Моліться до Господа Бога, просіть, не заученою якоюсь фразою, а склавши руки, ставши на коліна, сказати Господу: Господи, поможи, будь ласка, бо тільки Ти можеш вирішити проблему з війною в Україні. Тільки Ти можеш вирішити проблему з сусідом. Тільки Ти, Господь, коли ви це тако просто візьмете і віддасте Господу Богові, це вже проблема не ваша, це Бога проблема. От коли ця проблема стане не вашою, а вже Бога, тоді Бог почне її вирішувати. Но Бог не буде вирішувати вашу проблему, якщо ви не є його дитиною. Якщо ви його не прийняли як свого Спасителя. Коли ви тільки приймете як свого Спасителя, тоді він почне вирішувати вашу проблему. Йому буде цікаво вирішити вашу проблему, бо ви його син тоді, правильно? Ви вирішуєте своїх дітей проблеми. Коли у ваших дітей є якісь проблеми, ви ж вирішуєте. От така історія цікава. Одного разу їхав чоловік, йому було дев'яносто два роки, на машині їхав, і він превищив там трошки, превищив, йому штраф виписали. Йому треба було явитися в суд. Йому потрібно було явитися в дев'яносто два роки в суд. І суддя його посадив, питає: ви знаєте, ви їхали в зоні, де не можна їхати більше, чим, чим, чим треба. Ви порушили. Чому ви так їхали? Суддя питає в нього. А, а відповідає, той відповідає, каже, ви знаєте, я їхав, тому що мені треба раз в два тижні, каже, якщо не помиляюся, сина вести, щоб йому кров здавати. І я спішив сильно і тому міг трохи превисити. А скільки вашому сину років? Він каже, шістдесят два роки. А вам скільки? дев'яносто два. О, ви батько, який піклується про свого сина. Найкращий батько. О, так само і Бог буде піклуватися про вас, коли вам дев'яносто два роки, шістдесят два, п'ятдесят два, тридцять два роки вам буде. Бог завжди буде рядом, якщо ви його запросите в своє серце. Він буде рядом. Тому тут написано, поклади на Господа тягар твій. Брати, сестри, покладіть свій тягар на Господа Бога.
Перестаньте вирішувати свої проблеми самі. Ви їх не можете вирішити. Ви не можете, у вас сили такої немає. Рішити проблему з Путіном, розібратися ніхто не може. Тільки Бог може. Тільки якщо будете молитися ви. Моліться. Моліться. Я знаю, що у вас є ще інші проблеми. У кожного якісь є проблеми. Здоров'ям, ще з чимось є. Просіть Господа Бога. Господи, почуй мене, почуй моє благання. Так молився Давид. Він вставав і днем, і ночі, засинав в молитві. Ви знаєте, я колись був як молодим християнином, я пам'ятаю, як я ввечері лягав спати. Знаєте, як я лягав спати? У мене було правило золоте, я лягаю спати, стою на коліна і буду молитися. Одного разу я так втомився, прийняв, прийняв е, душ, став на коліна, почав молитися і заснув. І потім просинаюся серед ночі, я на колінах сплю. Заснув. І так було багато раз. Брати і сестри, проявляйте Божу, до Бога, проявляйте таку річ. Уважайте, поважайте Господа Бога. Вставайте на коліна. Вставайте на коліна, отак, вставайте і моліться. Нічого страшного з вами не станеться. Корона не впаде. Покладіть свою проблему Господу зранку до Бога. Господь, в мене сьогодні день такий, я не знаю, що мене чекає, що мене чекає на цьому тижні, Бог, ріши цю проблему. Я не знаю, як те, те, те вирішити, як туди піти, як туди піти, як ти вирішити проблеми, як ці плінтуса пробивати, як оці, оці дирки позамазувати, як піти там те рішити, те рішити, як це, як те, те з машиною ще чимось рішити проблеми. Їх багато цих проблем, їх треба всі вирішити. І ще там є проблеми, і там, і там Бог рішить ці проблеми. Бог може вирішити. Просто тако взяти, тако покласти Богу, віддати. На. Тримай. І Бог вирішить. Що, це не моя проблема, це Бога проблема. Просто треба довіряти Богові в цьому житті. І Бог вирішить. І Бог вирішить цю проблему. Бачите, яка в мене колонка є. Сьогодні, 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 сьогодні я реприватизував ось цього хлопця. Реприватизував. Бачите, який він? А підійди, підійди сюди, сюди.
Ні, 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 я знаю, що зараз буде, ви мені колонку.
Ні, я, я хочу показати щось, поки я віддам тобі. Сюди. Підійди сюди, підійди.
Що ви хочете?
Нічого, покажу тобі руку твою, поки. Дивіться, бачите, яка в нього рука. Оцей хлопець, цей хлопець, хлопець молодець. І буває в житті багато проблем в його житті. Я не бачу, щоб разу, що він плакав, переживав. Тяжко. Багато проблем є в житті.
Тяжко йому, батька нема.
Тяжко, батько воює, безвісти пропав. Треба молитися. І якщо цей хлопець віддасть цю проблему Господові, Бог її рішить. Я не знаю як, я не знаю, де його батько зараз. Треба за нього молитися. Його звати Даніїл, да?
Да.
Треба за нього молитися. І в нього є проблема. Він не знає, де його батько. Моліться, будь ласка. За нього, за його сім'ю. І це важливо вирішити це питання.
І ось так цю проблему треба класти Господу Богу. І тоді Бог вирішить те чи іншу проблему, Він її вирішить. Я не зможу знайти його батька там на фронті, де він був, що сталося, не знаю. Я можу молитися. Ви можете молитися, брати і сестри. Ви молитеся за, за місіонера Олександра Ільченка. Ви молитеся за мого сина Ілікіма. Ви молитеся за, за е, Ребеку, за Євніку Суламіту, за Грейс. І було вчора два роки. І що? Ви молитеся за них. Ви вболіваєте за нашу сім'ю, щоб наш, наші вороги нас не нападали. Один місіонер їхав віз допомогу, вніс допомогу на передок, і знаєте що, йому дрон прилетів, його бус весь розірвало. Він живий остався. Каже, добре, що я віз допомогу, а не їхав пустий, а мав їхати пустий. Допомога мене спасла ота. Згоріла та допомога вся, але він живий остався. Отак буває в житті, коли ти віддаєш проблему Господу Богу, і Бог її вирішить. В вашому житті є багато проблем. Візьміть ручку і напишіть: Господь, оця проблема тобі віддаю. Віддавайте, покладіть на Господа тягар твій. Любе, що мучить вас, турбує вас, ваші відносини з Господом, відносини з дітьми, відносини ще з кимось, з сусідами. Ви її віддайте Господу Богу, і Він підтримає тебе. Тебе Він підтримує, якщо ти його син є і ти є його дитя. Він дасть, не дасть похитнутися праведнику. А ви праведник? Ви не грішите? Ось треба стати на коліна, просити Бога прощення. Господь, прости мене. Господь, прости мене. Брати, я закликаю зараз вас помолитися всіх разом. Мати всі закриємо очі. Такі, як є. Мати всі закриємо очі. Давайте зараз ми заглянемо в своє серце. Чи грішите ви? Чи ви, буває, проблеми свої Богу не віддаєте? Буває таке у вашому житті, коли ви надієтеся тільки на себе. І думаєте, що ви зможете все вирішити. Я зараз піду з ним поговорю, все рішиться. Ви знаєте, буває, що не треба говорити. Бог, ріши ту чи іншу проблему. Якщо у вас якась є проблема в вашому житті, проблема, гріх якийсь є, може, у вас, у вас погані відносини з кимось, моліться, просіть Господа Бога зараз. Господи, поможи мені, будь ласка. Поможи мені, будь ласка, дай мені сміливим бути. Бог, дай мені ту чи іншу проблему вирішити. Закрийте всі очі, не підглядайте, всі закрийте очі, всі. Всі закрийте очі, ніхто не підглядає. Брати, сестри, якщо у вас якась проблема є, то щоб я, ви хочете, щоб я помолився прямо зараз? Підніміть руку, я помолюсь за вашу проблему. Прямо зараз. Якщо у вас є якась проблема в вашому житті, проблема з здоров'ям, з дітьми, з внуками, ви не можете Богу віддати, ви хочете самі вирішити те чи іншу проблему.
Проблема в мене чоловік хворий. Помолитися. Дякую.
Віддати цю проблему Господу Богові. Господу Богу віддати треба. Господь, дай, щоб ця, ця жінки, чоловік оздоровився. Поможи, будь ласка, Господи. Ми покладаємо на Тебе, Господь, тягар свій. Господь, втіш нас, підкріпи нас, Господь, поможи. Тільки Ти можеш рішити ту чи іншу проблему нашу. Господи, прости нас, якщо ми часто вирішуємо проблеми самі, самотужки. Якщо серед вас є, брати, сестри, ті, хто ще не знає, де він після смерті буде, якщо ви не знаєте, де ви будете, коли помрете, вам потрібно сьогодні прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Поки не пізно. Якщо ви ще не прийняли, прийміть. Брати, сестри, якщо серед вас є хто, що не приймав Ісуса Христа, прийміть зараз. Є такі, хто бажає їх прийняти зараз? Підніміть руку. Якщо є такі бажаючі, які підняли руку або хочуть підняти, бояться, помоліться, прийміть Ісуса Христа як свого Спасителя. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять два, дві п'ятірки і два, дві двійки. Говорить про те, говорить про те, поклади цю проблему, цей гріх свій, віддай Богові, Бог її вирішить. Бог змиє твої гріхи всі. Бог змиє будь-який гріх твій. Попросіть нього зараз. Давайте помолимося. Господь, поможи, будь ласка, нам, будь ласка, поможи нам не грішити. Поможи нам покладати на Тебе всі проблеми. Прости нас часто, якщо ми щось робимо неправильно. Якщо є тут люди, які ще не прийняли Ісуса Христа, дай, щоб вони прийняли, їхнє життя повністю змінилося. Прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.